На сьогоднішній день ми провели повну підготовку підприємства до старту опалювального сезону і очікуємо тільки зниження температури. Ми маємо всі дійсні укладені угоди і на постачання газу, і сформували необхідний запас матеріалів для проходження та реагування на якісь там несподівані ситуації. І сподіваємось на те, що все ж таки опалювальний сезон пройде як завжди. Зокрема, ми зі свого боку зробимо для цього все можливе. І в цьому питанні ми одностайні з міською радою, з міським головою, з Кабінетом міністрів. Тобто сьогодні влада на всіх рівнях докладає зусиль для того, щоб опалювальний сезон в країні, ну і, зокрема в Одесі, відбувся якісно та безперебійно. Безумовно, ми маємо план дій, проведені відповідні тренування. Я не буду зараз називати, ну, і говорити про якусь конкретику, тому що, зрозумійте правильно, це буде такий запасний варіант. Але всі необхідні процедури проведені, ми відпрацювали реагування на ті чи інші загрози. Але все ж таки хочу підкреслити, що ми віримо в ЗСУ, <laughs> віримо в нашу протиповітряну оборону і зі свого боку будемо сподіватися на краще.